Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску чемпіонат Іспанії Ла Ліга. Оглянемо результати матчів першого туру, турнірну таблицю та список бомбардирів. Жирона вдома програла Райо Вальєкано 1-3. Віктор Циганков вийшов у стартовому складі, відіграв весь матч та відзначився гольовою передачею. Інший український гравець Жирони, воротар Владислав Крапивцов, на 45-й хвилині вийшов на заміну замість нападника Міовські, тому що основний воротар Жирони отримав червону картку. Вільяреал вдома переміг Реал Ов'єдо 2-0. Барселона на виїзді перемогла Мальорку 0-3. Валенсія та Реал Сосьєдад зіграли в нічию 1-1. Алавес вдома переміг Леванте 2-1. Сельта вдома програла для Гетафе 0-2. Атлетік Більбао вдома переміг Севілью 3-2. Еспаньйол вдома переміг Атлетіко Мадрид 2-1. Ельче та Бетіс зіграли в нічию 1-1. Реал Мадрид вдома переміг Осасуну 1-0. Єдиний гол з пенальті забив Мбаппе. Одразу 8 команд здобули 3 очка у першому турі. У другій половині таблиці поки що нічого цікавого, адже це перший тур. Так само нічого цікавого і у списку бомбардирів. Не пропускайте результати на нашому каналі.